До Свято-Успенської Унівської лаври, одного з найбільших паломницьких центрів України, 13-14 червня відбулась проща працівників Державної пенітенціарної служби України. Цьогоріч присвячена тисячоліттю переставлення святого рівноапостольного князя Володимира. Проводиться проща вже вшосте і зібрала близько 200 паломників з різних областей України.
Розмова з Богом відволікає від тої важкої психологічної, емоційної навантаження, яке виникає під час роботи. І тоді вже легше прийти на слідуючий через, якщо відвідавши якийсь монастир чи церкву, чи піти на прощу, тоді легше прийти на роботу і легше починається робота.
Налаштовуються учасники прощі на духовне відновлення та зміцнення фізичних сил. Більшість в Уневі вже не вперше. Попри те, що програма насичена, а для когось навіть фізично виснажлива, продовжують приїжджати в це святе місце.
Тут ми набираємося людяності, доброти, доброзичливості. І ту доброту і людяність я передаю своїм колегам. І коли я комплектую людей для служби, я в першу чергу говорю їм такі слова, що потрібно відноситись до людей так, якби вони хотіли, щоб до них відносились.
Два дні прощі насичені молитвами й духовними розмовами. Одразу після прибуття в Перемишлянський храм святого Миколая Чудотворця молебень до святого рівноапостольного князя Володимира, а далі піша хода до Унева. Вже в Уневі прочани мають можливість помолитись перед чудотворною іконою Унівською, просячи заступництва Пресвятої Богородиці. Також помолитись на Чернечій горі, неповторно спокійному місці, де зараз знаходяться поховання ченців, а колись було давнє городище – Володимирів град.
Унів скасовує всі ці людські нотки, які є фальшиві, і ми їх не помічаємо, живучи в нормальному середовищі, як для нас нормальному. Попадаючи в це місце, ми відчуваємо, що всі ці чужі речі, чужі для людської душі, які шкідливі дуже є, які травмуючі є, залишаються за нашими плечима десь. Ми входимо в інакше середовище, де ми оновленими вертаємося з великими силами назад.
Перед тим, як виїжджати, вирушати в прощу, виходячи з дому, я взяла намірення саме цієї прощі Загальної служіння, за тих всіх хлопців, які і також людей, які служать в цій службі, за ту таку їхню між ними розуміння, той мир між ними.
Окрім цього, прочани приступають до сповіді, черпають воду з чудотворного джерела, спілкуються між собою на нічних чуваннях чи просто в тиші занурюються у розмову з Господом.
Місце на молитву, воно само по собі має таку властивість, що воно людину так діє, як магніт. І коли людина тут приїжджає, то, напевно, вона природньо хоче молитися. Вона природньо хоче бути з Господом. Коли вона <clears throat> залишає все і є тільки перед лицем Господнім, то, напевно, Господь їй скаже те, що їй потрібне.
Особливістю цьогорічної прощі стала присутність великої кількості дітей, які на рівні зі своїми батьками брали участь у всіх заходах, повністю усвідомлюючи значення цієї духовної мандрівки.
Проща – це коли людина має час зупинитися і подумати про своє життя і порозмовляти з Богом.
На завершення прощі усі учасники побували на архієрейській божественній літургії, яку очолив владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ. У своїй проповіді владика привітав прочан і пригадав про мету будь-якої прощі.
Яка ціль прощі? Почути Слово Боже на цьому святому місці. І не просто його почути, а прийнявши, понести. Куди понести? А туди, звідки приїхали.
Ми бачимо оновлення цієї атмосфери. Оновлення полягає в першу чергу в тому, що люди в пенітенціарних установах себе відчувають християнами. Вони мають почуття гідності своєї особистої і гідності осіб, які в той чи інший спосіб попадають в обіг кримінально-виконавчої системи.
Поки що проща працівників пенітенціарної служби відбувається лише раз на рік. Проте у відділу курії УГКЦ з пенітенціарного душпастерства великі плани – не тільки збільшити кількість паломництв до святих місць, а й розвивати інші способи душпастирювання не лише для ув'язнених та працівників пенітенціарної служби, а для їхніх родин. Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.